Окупанти готують молодь тимчасово окупованих територій до ролі майбутніх колаборантів. Цього разу 200 молодих учасників проросійських організацій з тимчасово окупованих територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя пройшли так звані курси управління в рамках кремлівської програми «Росія – країна можливостей». Навчання організували викладачі з РФ, а після учасники відправляють на стажування в окупаційні адміністрації. Формально це подається як розвиток регіонів, але насправді це підготовка кадрів для посилення контролю над тимчасово окупованими територіями і легалізація окупації. Пропаганда нав'язує ідею, що саме молодь – архітектори майбутнього регіону. Їм обіцяють ресурси, можливості і місце у владі. Йдеться не про освіту чи розвиток, а про системну підготовку нових колаборантів.